Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання The Hill опублікувало результати ще одного опитування, яке стосується рейтингових позицій Байдена і Трампа в контексті їх ймовірного протистояння під час загальних виборів, які відбудуться у листопаді цього року. Проте це опитування стосується штату Флорида. За ним розрив між колишнім президентом Трампом і чинним президентом США Байденом у цьому штаті скоротився. Дослідження було проведене Атлантичним університетом Флориди і Mainstreet Research. І, власне, воно було опубліковано дванадцятого червня. Воно показало, що сорок три відсотки ймовірних виборців підтримали Трампа, а тридцять сім відсотків підтримали Байдена. десять відсотків підтримують Кеннеді молодшого, а п'ять відсотків сказали, що не визначились. І тут одразу йде порівняння з показниками за квітень цього року. І, власне, тоді Трампа підтримували сорок дев'ять відсотків, а Байдена сорок відсотків. І тут ми констатуємо, що у порівнянні з квітнем місяцем Трамп втратив шість відсотків, а, власне, Байден втратив три відсотки. Тому і відбулося це скорочення відставання Байдена від Трампа у цьому штаті. Хоча Трамп все ще лідирує, ці цифри свідчать про те, що Байден досяг скромних успіхів і зберіг конкурентну спроможність у найбільшому коливальному штаті країни, сказав Духон Кім, доктор філософії, доцент кафедри політології Атлантичного університету. Ну, я би не говорив би прям про успіхи Байдена. Я пояснив, чому відбулася така зміна в соціології. Просто за період квітня-червня Трамп втратив більше відсотків підтримки, ніж Байден. Тому, власне, ці успіхи і відбулися. Але все одно потрібно закріплювати ці результати, консолідуючи свою електоральну групу. Далі говориться про те, що у дві тисячі двадцятому році Дональд Трамп переміг Джо Байдена у штаті Флорида. Трамп тоді показав результат більше п'ятдесяти одного відсотка проти майже сорока восьми відсотків у Байдена. В дві тисячі шістнадцятому році Дональд Трамп переміг Хіларі Клінтон з результатом сорок дев'ять відсотків проти майже сорока восьми у Хіларі Клінтон. У дві тисячі двадцять четвертому році у Флориді буде вестись боротьба за тридцять виборщиків. У дві тисячі двадцятому і шістнадцятому роках це було двадцять дев'ять виборщиків. Тобто ми розуміємо, що це велика кількість, так, цих виборщиків, і результат у Флориді він теж може бути важливим для того чи іншого кандидата.
Власне, через це кампанії ведуть запеклу боротьбу за цей штат. Навіть кампанія Байдена говорила, що вони готові вкластися у рекламу так, для того, щоб отримати перемогу під час листопада. Хоча шанси поки що достатньо мінімальні станом на зараз, щоб Джо Байден там зміг отримати перемогу. Далі опитування показує, що шістдесят вісім відсотків темношкірих респондентів підтримали Байдена. Водночас п'ятдесят сім відсотків білих виборців без вищої освіти підтримують Трампа. сорок три відсотки білих виборців із вищою освітою теж підтримали Дональда Трампа. вісімнадцять відсотків виборців віком від вісімнадцяти до сорока дев'яти років сказали, що вони більш відкриті до кандидатів від третіх партій. Загалом опитування проводилось у період з восьмого по дев'яте червня. Було опитано вісімсот вісімдесят три дорослих жителів у Флориді за допомогою інтерактивної голосової відповіді та онлайн-панелі. Атлантичний інститут повідомив, що похибка не була розрахована для повної вибірки, але вибірка такого розміру матиме похибку приблизно три цілих три десятих відсотки. Обов'язкова інформація, яка має повідомлятися під кожним опитуванням. І останнє, що я хотів повідомити, це зведення опитування в The Hill щодо рейтингових позицій Трампа і Байдена в штаті Флорида. За поточними даними, Трамп має перевагу над Байденом, його результат п'ятдесят цілих одна десята відсотки, у Байдена сорок два і дев'ять відсотків. Тобто різниця між ними тут більше, ніж сім відсотків. Ось таке опитування було опубліковане виданням The Hill, і ми тут знову ж таки констатуємо, що незважаючи на те, що розрив між Трампом і Байденом скоротився між цим опитуванням, але Байдену потрібно докласти надзвичайних зусиль, так, для того, щоб отримати перемогу у цьому штаті. У будь-якому випадку республіканська партія буде посилювати свою виборчу риторику для того, щоб цей штат залишився червоним, так, так як це було у шістнадцятому, у двадцятому році. На мою думку, Байдену потрібно знову ж таки вигадати щось екстраординарне для того, щоб переконати виборців підтримати його, враховуючи і загальнонаціональні опитування, де є невелике відставання від Трампа, і знову ж таки, якщо ми говоримо про опитування у змінних штатах. Тобто я би б не акцентував увагу на тому, що це якесь мега досягнення Байдена, що тут відрив скоротився. Але, власне, ми будемо також дивитися по різним штатам, соціологію, не тільки по змінам, для того, щоб бачити загальну картину рейтингових позицій Трампа і Байдена. Бо, до прикладу, ми не звертали увагу на такий штат, як Вірджинія, а попереднє опитування показувало, що станом на зараз є паритет між Байденом і Трампом, а Трамп, перепрошую, Байден в двадцятому році отримав перемогу у штаті Вірджинія, і втрата цього штату може призвести до катастрофічних наслідків для Байдена на виборах. Тобто увагу потрібно звертати до всіх штатів. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!